Особливість магнолії Susan у її компактній, конусоподібній та водночас дуже пишній кроні. Вона ширша за інші магнолії, і саме завдяки великій кількості гілок та рясним брунькам під час цвітіння вся рослина ніби збирає квіти в одному об'ємному яскравому акценті. Її великі тюльпаноподібні квіти, насичено рожеві зовні й світлі всередині, мають легкий приємний аромат і розкриваються дуже широко. А після цвітіння крона перетворюється на густу зелену шапку. Магнолія Сюзан квітне навесні і може повторно квітнути влітку, і це одна з її головних переваг. У нашому асортименті представлені кущі різного розміру, які усі рясно всипані бруньками. Найменші з них у горщиках 15 літрів висотою до 1 метра 40 сантиметрів, ціна яких 4,5 тисячі гривень. Великі кущі в 80-літрових горщиках, ціна яких 8,5 тисячі гривень. А також наймасивніші рослини у 160-літрових сумках, також за 8,5 тисяч гривень. Тож можете обрати саме ту Susan, яка ідеально доповнить ваш сад.